Нині говоримо про рік роботи та головні рішення Вінницької обласної військової адміністрації. У нас на зв'язку Сергій Борзов, начальник ОВА. Пане Сергію, ви вже майже рік начальник військової адміністрації. Які важливі рішення, викликані військовим станом, були прийняті за цей час в області?
Вітаю всіх. На жаль, війна змінила усі плани, але, на щастя, вона згуртувала нас, і ми разом всі працюємо і допомагаємо, кожен на своєму місці, всіма силами наближаємо нашу перемогу. З першого дня повномасштабного вторгнення Росії допомагаємо Київщині, Харківщині, Миколаївщині, Херсону та активно підтримуємо деокуповані території. Лише з березня по липень Вінницька обласна військова адміністрація передала регіонам-партнерам товарів на 133 мільйони гривень. З 25 лютого до сьогодні наша область перетворилась на транзитний хаб для людей з постраждалих регіонів. Ми прийняли до себе 8 закладів вищої освіти. За програмою уряду на Вінниччину релоковано більше 40 підприємств із Харкова, Херсона, Миколаєва та низки інших областей України. Значна увага приділялась охороні здоров'я, адже ми не могли допустити збою у функціонуванні, тому медзаклади Вінниччини отримали 29 станцій супутникового інтернету Starlink та забезпечені генераторами різної потужності. Це дає можливість забезпечити стабільну роботу закладів охорони здоров'я. В умовах війни це суттєво змінило підходи до також освітнього процесу з урахуванням безпекового компоненту. Ми продовжуємо злагоджено працювати з органами місцевого самоврядування, з ДСНС, поліцією для подальшого забезпечення освітнього процесу. Загалом 80% закладів освіти області обладнані укриттям. Це набагато більша цифра, ніж сьогодні в середньому по державі, це 69-70%. Але все було б набагато складніше, якби не підтримка наших партнерів. Ми отримали і продовжуємо отримати допомогу і вантажі з Чехії, Польщі, Великої Британії, Франції, Румунії, Молдови. Тепер ми побачили, на кого завжди можна розраховувати, а в чию сторону краще не дивитись. Нові виклики постали перед нами після масованих ракетних ударів по об'єктам критичної інфраструктури Вінниччини. Вінничани добре знають про аварійне відключення і про тотальну економію споживання електроенергії. Враховуючи всі обставини, нами розроблено чіткий план дій на виникнення будь-яких позаштатних ситуацій. Важливим залишається також забезпечення усіх умов для стабільного проходження опалювального сезону. І я вважаю, що тільки разом ми здолаємо будь-які виклики.
Скільки людей, які були змушені покинути свої оселі, були прийняті у Вінницькій області?
Наша область є однією з перших, яка прийняла вимушено переміщених осіб з початку повномасштабного вторгнення. Транзитом було розміщено понад 500 тисяч осіб, і це тільки офіційні дані. Відносно до місцевого населення найбільше внутрішньо переміщених осіб розмістили в себе Погребищанська і Оратівська громади, і у них переселенці складали майже половину місцевого населення. Загалом Вінниччина прийняла близько 183 тисячі людей з різних регіонів України, і станом на зараз залишається майже 180. Маємо більше 130 центрів колективного розміщення, в яких мешкає 4,5 тисячі переселенців. Решта проживає в приватному секторі. Перебуваючи з робочим візитом на Вінниччині, віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук відзначила високий рівень підтримки переселенців. Люди отримують всі належні виплати, одяг, продуктові набори, предмети першої необхідності, спеціальне дитяче харчування. Більшість із них мешкають у домівках, тож можуть не просто комфортно жити, а й розвиватися. Зі свого боку можу запевнити, що у Вінницькій області достатньо місць для розміщення переселенців, і ми постійно тримаємо руку на пульсі. Якщо хтось захоче сюди приїхати, щоб пережити зиму, для них обов'язково знайдеться місце.
Якщо говорити про продовольчу безпеку, з якими викликами зіштовхнулись аграрії в умовах воєнного стану та чи вдалося впоратися з ними?
Цьогоріч багато хто у світі побачив, наскільки вагомим є внесок українців в глобальну продовольчу безпеку. Життя мільйонів людей у різних країнах безпосередньо залежить від нашого аграрного сектору. Підприємства мають працювати, податки сплачуватись, казна наповнюватись. Це все робиться заради перемоги. Особливо це стосується продовольчої безпеки. Вінницька область стала однією з флагманів для харчового забезпечення держави, так і для країн Європи і Азії. Завдяки нашим аграріям, сільгоспвиробникам, фермерам різних форм господарювання нині утримується аграрний сектор. Попри всі складнощі та ризики, ми виростили гарний урожай та мужньо вистояли на продовольчому фронті. Війна достеменно змінила географічний напрямок експорту. Якщо раніше основними покупцями української продукції були Китай, Індія, Єгипет, Нідерланди, то зараз це здебільшого європейські держави. І станом на кінець жовтня 2022 року за темпом зростання експорту товарів Вінницька область на четвертому місці серед регіонів України. Це 29%. Важко усім, але дякуючи ЗСУ, наші аграрії змогли зібрати урожай 2022 року.
Пане Сергію, розкажіть, чи готова область до блекауту?
Масовані обстріли ворогом території України змушують швидко реагувати та діяти відповідно до обставин. Вінницька область також є серед постраждалих регіонів, де зафіксовані влучання ракет в об'єкти критичної інфраструктури. І після однієї з таких масових атак 242 населених пункти залишились без світла, але в області швидко відреагували на ситуацію. Було оголошено про введення режиму тотальної економії електроенергії. Потрібен був час, щоб відновити певний запас міцності наших електромереж. Вінницькі енергетики доклали максимум зусиль, навіть попри ризиків для життя. У місті Ладижин після серйозного ушкодження основного теплопостачальника 18-тисячне місто залишилось без тепла. Для вирішення ситуації прийшлось втрутитись військовій адміністрації та прийняти рішення про оголошення надзвичайної ситуації воєнного характеру та знаходити альтернативні види джерел тепла для міста. Наразі у місті триває ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Зараз створена робоча група фахівців обласної адміністрації, так і місцевих, продовжує облаштовувати по території міста резервні твердопаливні і газові котельні. Роботи ведуться, ситуація контрольована, і при великому обсязі робіт ми намагаємось робити дуже швидко все. Фахівці працюють щодня, цілодобово. Варто відзначити також важливу державну ініціативу – це створення пунктів незламності. Якщо коротко, то це місце, куди кожен може прийти в разі тривалого відключення електроенергії. Там є тепло, вода, освітлення, інтернет, живлення для мобільних пристроїв, місця для відпочинку, аптечки та все необхідне для матусь і дітей. Станом на сьогодні на Вінниччині налічується 540 пунктів незламності, з яких більше 240 облаштував відповідальний бізнес. Нові пункти відкривають щодня, і в області розроблений чіткий план дій у випадку знеструмлення і зникнення інтернету та мобільного зв'язку. Беручи до уваги виклики сьогодення, ми готові до будь-яких сценаріїв.
На завершення, зважаючи на те, що за кілька днів розпочнеться новий 2023 рік, що б ви побажали вінничанам?
Я переконаний, що бажання у всіх нас одне – це наша перемога. Бажаю усім незламної віри. Працюємо кожен на своєму фронті на благо Вінниччини в ім'я перемоги України. З Новим роком!
Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Борзов, начальник Вінницької військової адміністрації.